Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати смачний та хрусткий шоколадний десерт. І саме перше мені буде потрібне одне яйце, 100 г цукру, 1/2 чайної ложки солі і пів пачки ванільного цукру. У мене 16 грам, я висипаю 8. Тепер це все збиваю міксером до білого і густого стану. Я вже взбила, і за густиною вони в мене ось такі вийшли. Далі сюди я додаю 20 г какао-порошку та 15 г сухого молока. У мене все ось вже зразу зважено. Висипаю. І тепер ложкою ретельно перемішую до однорідного кольору. Я вже перемішала і тепер додаю завчасно подрібнені горіхи. У мене 230 грам. У мене горіх арахіс. Цей шоколадний десерт можна додавати в будь-які горіхи, які ви любите. Суміш я перемішала і тепер я приготувала деко і застелила пергаментом. І тепер викладаю на пергамент. І формую таку прямокутну форму.
Виклала на деко, і в мене вийшло 16 шматочків. Тепер я ставлю в завчасно розігріту духовку на температуру 150-160 градусів приблизно на 20-25 хвилин. У мене вже пройшло 25 хвилин і виглядає десерт ось так. Після того, як я його витягнула з духовки, я йому дала трішки остигнути. І зараз воно вже вистигло, я його можу взяти в руку і викладаю на тарілочку. Шоколадний десерт не пристає, а дуже гарно відходить від пергамента. І тепер мій смачний та хрусткий шоколадний десерт повністю готовий. Зараз я вам покажу, як він виглядає всерединці. Такий тверденький він, горішки дуже гарно видніються і дуже ароматно пахнуть. Такий шоколадний десерт ідеально підійде до чаю, до какао або до компоту. Або навіть можна після вечері скуштувати як шоколадний десерт. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Якщо сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Також діліться в коментарях, що ви подібне готуєте, мені цікаво буде почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.